Обидва наші суперники багато в чому подібні. В обох є хороші захисники. Команди, що називаються, біжать, мають швидкий напад. Сподіваюся, що перша гра нам допоможе бути краще підготовленим і до другої. Цей тиждень був для нас нелегким. Багато гравців випали. Хтось через застуду, хтось через травми. Ми не могли повноцінно тренуватися. Бракувало гравців. Але в цих умовах ми зробили все, щоб виглядати добре. Джаред Джонсон лише нещодавно розпочав тренування. Слава Бобров захворів і не тренувався два останні дні. У такій ж ситуації Артем Швець. Дехто з гравців не може зараз тренуватися із повною віддачою, адже їм треба поберегти сили для матчів. because uh, when you miss play you have to uh, keep the energy for the game. So we will do our best. так. У нас жодної перемоги, лише п'ять програшів. Ми внизу турніри таблиці, проте не занепадаємо духом. Ми зможемо піднятися. Майже в усіх матчах ми поруч із суперниками і поступалися небагато. Зараз ми вчимося долати труднощі. Важкі поєдинки чекають на нас. На виїзді дуже важко грати. Це вимагає повної віддачі. Нам треба буде дуже добре захищатися. У попередніх виїзних матчах нам це подекуди вдавалося. Я думаю, наші зусилля змарновано не буде. Так, дійсно, ми стартували з показником 0 перемог, 5 поразок. Але якщо я подивлюся на статистику такого гравця, як Слава Буров, у нього 25 хвилин ігрового часу в середньому за гру, 15 очок, 5 підбирань. Це значно краще, ніж торік. Максим Сандул грає в середньому 16 хвилин, і у нього реалізація двоочкових 61%. Майже 4 підбирання за гру. Це теж розвиток. Айсіотверченко зараз закидає 55% дальніх. Минулого року у нього було 44. Зараз у нього понад півтори передачі. Минулого року був один пас за гру. Перемоги питання часу і терпіння. Клуб мені їх пообіцяв. Важливо, що у нас зберігається хороша атмосфера. Ми намагаємося розвивати гравців. ми всі стараємося.